Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. Комунальні служби продовжують працювати на місці влучання ворожої ракети. Який обсяг робіт вже виконали, дивіться у випуску. Інтернет, світло, тепло і вода – усім цим забезпечені пункти незламності, що діють в Запоріжжі. Скільки їх у місті та хто перевіряє їхню роботу, розкажемо у новинах. Запоріжжя – місто без насильства. У нашому місті створили спеціалізований чат-бот щодо запобігання насильству. Деталі за мить. Починаємо з оперативної інформації по Україні. Вночі окупанти здійснили масований обстріл Сумщини. Атакували авіацію, реактивною та ствольною артилерією. Через обстріли міста Білопілля загинуло двоє людей та поранено ще 9. Зруйновано адміністративну будівлю, школу, пошкоджені багатоквартирні та приватні будинки, гуртожиток. У місті Ворожба через російську агресію травмовано людину та пошкоджено житловий будинок і господарчу споруду.
В селі Вири здійснено авіаційний удар та удар БПЛА «Дрон Камікадзе». Внаслідок удару пошкоджено дитячий садок, адміністративну будівлю, зруйновано будівлю школи. По селу Річки здійснено артилерійський обстріл. Внаслідок обстрілу пошкоджено приватні будинки, адмінбудівлю та гімназію. Миколаївська селищна громада. По агрофірмі здійснено авіаційний удар, пошкоджено виробничі приміщення та сільськогосподарська техніка.
Масованої атаки дронами «Камікадзе» зазнав Кривий Ріг. Завдяки роботі системи ППО один ворожий БПЛА був збитий, але є влучання 5 дронів. На щастя, обійшлося без жертв. Під ворожим вогнем опинилась і Харківщина. У селах Морозова Долина та Басове пошкоджено приватні житлові будинки, споруди фермерського господарства, лінії електропередач. Також зранку окупанти вкрили ворожим вогнем Білозерку, що на Херсонщині, били по домівках мирних жителів області. Внаслідок атаки одна людина загинула, ще четверо поранені. За минулу добу рашисти 74 рази обстріляли територію Херсонщини.
Місто Херсон ворог обстріляв 4 рази. 12 снарядів влучили у житлові квартали, приватні і багатоквартирні будинки, медичний заклад. На жаль, є жертви. Одна людина загинула.
Гатили окупанти по території Донеччини. Авіаудару вкотре зазнала Авдіївка. Тут ракети влучили у житловий квартал та на територію заводу. Також ворог обстріляв Гірник, пошкоджено 7 багатоповерхівок, будівлю непрацюючої лікарні та лінії електропередач. На Горлівському напрямку одна людина загинула у місті Часів Яр. Серед ночі рашисти вдарили і по центру обліку бездомних осіб, що у Костянтинівці. Через ворожий обстріл троє людей загинуло, двоє поранені.
Двоих как-то нашли быстро в течение, так скажем, часа-полтора. С 20 января они проживали в нашем центре. В эвакуацию категорически не хотели ехать. Это единственные 5 человек.
Противник продовжує вести наступальні дії на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках. 79 ворожих атак наші захисники успішно відбили.
Українська авіація за минулу добу завдала 12 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів. Також наші захисники збили дві керовані авіаційні ракети Х-59 та 4 БПЛА різних типів. Підрозділи ракетних військ і артилерії в той же час уразили пункт управління, район зосередження живої сили озброєння військової техніки противника, зенітно-ракетний комплекс та два склади пально-мастильних матеріалів.
Переходимо до оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Противник і надалі зосереджує зусилля на утриманні зайнятих рубежів. Окупанти понад сотню разів атакували позиції українських захисників з танків, реактивної та ствольної артилерії. Крім того, ворог обстрілював населені пункти вздовж лінії зіткнення. До поліції надійшло 16 повідомлень про руйнування будинків та об'єктів цивільної інфраструктури.
На Запорізькому та Херсонському напрямках противник продовжує оборонятися. Одночасно з цим здійснював інтенсивні обстріли, зокрема Ольгівського, Малинівки, Червоного, Гуляйполя, Залізничного, Чарівного, Білогір'я, Малої Токмачки, Новоданилівки, Оріхова, Новоандріївки, Степового та Кам'янського Запорізької області.
Поблизу будинків, куди 22 березня влучила ворожа ракета, з самого ранку перебувають фахівці міської спеціалізованої аварійно-рятувальної служби. Наші журналісти спостерігали за роботою комунальників, який обсяг вже виконаний, знає наша Анна Давидова.
Третю добу на місці ракетного удару злагоджено працюють всі комунальні служби міста. Зранку й до пізнього вечора невпинно усувають наслідки прильоту. На висоті сьомого поверху співробітники «Кобри» демонтують навислі конструкції, адже будь-якої миті останні можуть зірватися вниз.
Краном ми підкріплюємо важкі споруди, такі як плити навислі, а рятувальники з люльки підрізають та краном дуже обережно знімаємо на землю.
Перший під'їзд, куди влетіла ракета, залишається найнебезпечнішим для робіт рятувальників. Після удару плити порушилися, верхні поверхи впали на третій, тож є ризик обвалу. Самостійно заходити до під'їзду мешканцям будинку заборонено.
Тільки у супроводі рятувальників, коли у нас групи не зайняті, можемо або ми забирати речі мешканців, або в містах, де можливо є небезпечні міста до мешканців доступу, тоді ми в нашому супроводі дозволяємо людям забрати речі.
Ось такий вид тепер відкривається з балкона п'ятого поверху. Хоча як такого балкона тепер у квартирі фактично немає. З третього по сьомий поверх вигоріло повністю близько 20 квартир. Жити у них більше неможливо. У дворах постраждалого кварталу працюють і інші комунальники. Зокрема, Зеленбуд розчищає від сміття прибудинкову територію. Поруч ліквідовують наслідки удару і працівники Добробату у співпраці із Запоріжремсервісом. У перший день трагедії вони допомагали прибирати квартири від будівельного сміття. Загалом через прильот вибило понад 1200 вікон. Їх наразі закривають плитами ОСБ. Вже використали понад 600 листів. Роботи тривають.
Все залежить від доступів, де потрібна автовишка, ми її використовуємо, тому що на верхніх поверхах, якщо немає доступу, то ми закриваємо з автовишки. Вікна були закриті в будинках Запорізька 2, Запорізька 4Б, повністю виконані роботи. Наразі продовжуються роботи по Запорізькій 2Б.
У двох найбільш пошкоджених будинках вже відновили подачу опалення, електрику та водопостачання. Немає їх тільки у двох під'їздах, що постраждали найбільше.
Зараз іде процес відновлення газопостачання. Зараз газопостачання відключено у всіх домівках, поки не перевірять кожну квартиру по продукції, ну, газової мережі. Постраждала вибуховою хвилею, постраждало 7 дев'ятиповерхівок, і в них у всіх були відключені ліфти. Зараз ці ліфти теж вже повністю відновлені.
З двох найбільш постраждалих під'їздів з міркувань безпеки переселили 52 родини. Більшість відмовилися від тимчасових помешкань. Тих же, кому житло було потрібне, розселили у шелтерах та гуртожитках. Анна Давидова, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
У Запоріжжі тривають роботи із облаштування укриття для конструкції будинку по вулиці Незалежної України, 67, в який 2 березня влучила російська ракета. Наразі вже встановлено дерев'яну обрешітку та кроквяні частини. На них натягується захисна плівка. Загалом треба закрити частину зруйнованого під'їзду та ще два постраждалих. Оскільки пошкодження будинку доволі складні, фахівцям доводиться створювати багаторівневу конструкцію. Сподіваються, це дозволить запобігти подальшому руйнуванню будівлі.
За попередніми планами намагатимемось до кінця місяця роботи завершити, якщо нічого не заважатиме. Тому працюємо без вихідних, тобто в суботу-неділю роботи триватимуть. Використовуємо комплекс матеріалів, це надані з міського бюджету, придбані за кошти підприємства, а також матеріали надані гуманітарними та благодійними організаціями. Тобто залучаємо усі можливі ресурси, щоб якнайякісніше та якнайшвидше виконати усі необхідні роботи.
З початку повномасштабної війни по Запоріжжю ворог випустив близько 300 ракет. Через ворожі обстріли у місті пошкоджено вже близько тисячі житлових будинків, 13 з них у приватному секторі зруйновані повністю. Міська влада розробила чіткий алгоритм дії щодо реагування та ліквідації наслідків прильотів. Докладніше розповість Артур Туркін.
Першими інформацію від ДСНС отримує управління з питань попередження надзвичайних ситуацій міської ради. На місці одразу починають працювати надзвичайники та правоохоронці. Їм допомагає комунальна рятувальна служба. В цей час міська влада розгортає свій штаб. На місце виїжджають комунальні служби за напрямком ЖКГ.
Фактично ми працюємо з ДСНС, починаємо синхронно. Але до того часу, поки у нас йдуть рятувально-пошукові роботи, повністю керує всіми подіями наша служба ДСНС. А міська влада надає придані сили, допоможні засоби і людські резерви відповідно до їхніх запитів, які надає нам служба ДСНС. Паралельно ми розгортаємо свій гуманітарний штаб, який зразу починає працювати з містянами. Тобто ми розгортаємо штаб, надаємо відповідну допомогу людям, які постраждали. Ми повністю включаємося в процес опитування. Голова районної адміністрації являється у нас головним в цьому процесі.
Після того, як слідчі та надзвичайники повідомляють про завершення рятувальних робіт, міські служби починають працювати над відновленням комунікацій, закривають вибиті вікна та двері, в подальшому здійснюють роботи з консервації постраждалих будинків. В місті створений запас листів ОСБ, дерев'яного бруса, плівки та інших будівельних матеріалів.
В місті створений резерв додатково при управлінні з надзвичайних ситуацій. Резерв закуповується будівельні матеріали, які потім в разі потреби надаються містянам для їхніх потреб безкоштовно. Сама техніка у нас вже замовляється відповідно до потреб, відповідно до важкості руйнування. Тобто це у нас всі служби розуміють, що робити, і всі служби готові надавати максимум і техніки, і людей для того, щоб максимально швидко закінчити повністю стабілізаційні роботи.
Людям, чиї оселі постраждали внаслідок обстрілів, одразу у наметах міської ради пропонують варіанти тимчасового житла.
У нас є великий вибір шелтерів, у нас є гуртожитки для тимчасового прихисту, і ми готові завжди надаємо їм. Плюс у нас розгорнуті по місту у всіх районах міста при закладах освіти територіальні інформаційні центри, в яких є теж ліжка, є повністю обладнане для житла приміщення, які теж можуть використовуватися як тимчасове проживання. Також в грудні 2022 року була прийнята програма місцева за рахунок бюджетних коштів, що люди, які не мають можливості проживати із-за повного руйнування або непридатного для житла, вони, оформлюючи документи, відповідно отримавши акт о непридатності житла, отримують субсидію в якості допомоги, це 10 тисяч гривень щомісячно, і будуть отримувати їх до моменту, поки не відновиться їхнє житло.
Після влучання ворожої ракети у будинки на вулиці Запорізькій за тимчасовим житлом звернулося лише п'ятеро містян. На сьогодні у Запоріжжі через російські обстріли зруйновано вже 500 квартир. Артур Туркін, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.
З початку повномасштабного вторгнення надзвичайники Запорізької області знищили понад 3000 вибухонебезпечних предметів. Лише впродовж 22 березня у населених пунктах Запорізького та Пологівського районів сапери вилучили та знешкодили 7 касетних елементів РСЗВ «Ураган», 2 одиниці залишків реактивного снаряда, 4 касетних кумулятивно-уламкових елементів. Також рятувальники доставляють людям хліб, адже засіяти поля цьогоріч не вдалося.
В цьому році ми не сіяли.
А тільки найголовне, щоб це було безпечно. Щось помітили, викликайте, будемо убезпечувати.
В цьому році тому і не посіяли, тому що вони були не розірвані, треба було садити. А куди його садити? Ждали, поки мість не приїдуть і не буде там безпечно.
Також 23 березня піротехніки Головного управління ДСНС отримали повідомлення про вибухонебезпечний предмет від жителів Пологівського району. Виявили, що це авіаційна бомба. Рятувальники оглянули снаряд, завантажили його до машини та вивезли у поле, де пізніше знищили. До робіт з ліквідації авіабомби долучили 6 рятувальників та 3 одиниці техніки.
Внимание, 3 минуты.
Ого, есть.
Красиво так, блін, одна земля полетіла.
СБУ викрила двох російських агентів, які проводили розвідувально-підривну діяльність на Київщині та Запоріжжі. Вербування зловмисників кадровим співробітництвом ФСБ відбулося через телеграм-канал, де вони писали свої проросійські коментарі. Зрадники збирали інформацію про розташування військових об'єктів та правоохоронних органів, а ворог використовував її для планування диверсій та коригування ракетних ударів в регіонах. В Запоріжжі агентом окупантів виявився інженер-конструктор підприємства «Мотор Січ». Затримали зрадника під час виконання ним розвідувального завдання. Він саме фотографував будівлі військового шпиталю та прокуратури з прив'язкою до місцевості. У ході обшуку у затриманих виявлено мобільні телефони з доказами виконання ворожих завдань та листування з агресором. Нині фігурантам повідомлено про підозру та обрано запобіжний захід тримання під вартою. Розслідування триває. Інтернет, світло, тепло і вода – усім цим забезпечені пункти незламності, що діють в Запоріжжі. Загалом їх близько 200, вони створені у кожному районі міста, осередки підготовлені до роботи в умовах тривалого знеструмлення. В цьому переконались представники районної влади, які перевіряли роботу пунктів незламності в Комунарському районі. Більше розповість Анна Крамаренко.
Це пункт незламності розміщений в 97-й гімназії. Він розрахований на 150 осіб, але за необхідності тут можуть прийняти до 300. В осередку готові надати необхідну допомогу усім, хто сюди звернеться. Зокрема, є можливість підзарядити гаджети. У пункті кажуть, попитом зарядні пристрої користувалися під час погодинного та аварійного вимкнення світла.
Південний мікрорайон страждав найбільше від відключення електрики, і до нас приходили місцеві мешканці для підзарядки своїх гаджетів.
В пункті незламності є зручні місця для відпочинку. Також тут можна випити гарячого чаю чи кави із солодощами. Електрочайники на поготові. Також є локація відпочинку для дітей. Можна почитати, пограти в ігри або помалювати. Окрім цього, в осередку облаштували і кімнату матері та дитини. Тут є, зокрема, пеленальний столик, ліжечко для немовляти та засоби гігієни.
Ми забезпечені технічною та питною водою завдяки допомозі місцевій владі, а також міжнародним партнерам. У нас всі локації повністю забезпечені. Медичний пункт медикаментами і інвентарем. Ми отримали меблі, ковдри, павербанки.
Також облаштована кімната для відпочинку літніх людей. А ще в цьому пункті незламності навчають, як надавати першу медичну допомогу. Можна отримати не лише теоретичні, а й практичні знання.
Те, що нам необхідно зараз, це Як зупинити кровотечу, як відновити дихання, якщо зупинилося, як покласти правильну безпечну бокову позицію. Це ті навички, які зараз особливо потрібні.
Загалом в закладах освіти Комунарського району діють 18 пунктів незламності. Ті, в яких представники райадміністрації побували з перевіркою, пройшли її на відмінно.
Кожний пункт він обладнаний всім необхідним на сьогоднішній день. Як ми сьогодні побачили, ну, така ж ситуація по всіх пунктах. Тобто є всі відповідні, ну, необхідні зони. Тобто людина, яка звернулася, отримує, ну, профільну допомогу в цих пунктах.
Пункти незламності готові до роботи в умовах тривалого знеструмлення. В них є все необхідне, зокрема і інтернет. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.
Як відбувається нарахування за спожиту електричну енергію на тимчасово окупованих територіях або в зоні бойових дій? У більшості випадків там немає можливості фіксувати або отримувати від споживачів покази лічильників. Разом з тим, якщо користувач передає покази або у разі автоматичної передачі даних, нарахування відбуваються згідно з показниками лічильника. Про це повідомили у ПАТ «Запоріжжяобленерго». Якщо ж покази від споживача не надходять у встановлені терміни відповідно до чинного законодавства, то обсяг спожитої електроенергії визначає оператор. Якщо ж у будинках електрики немає, нарахування не здійснюють.
Це робиться за середньодобовим споживанням в аналогічному періоді попереднього року із застосуванням коригуючого коефіцієнта приросту або зниження споживання електроенергії. Якщо обсяг спожитої електроенергії, вирахований за середньодобовим споживанням, відрізняється від реального, буде здійснено перерахунок. Для цього споживачеві необхідно буде надати до Запоріжжяобленерго фактичні покази свого електролічильника із фото або відеофіксацією. У разі відсутності відпуску електричної енергії споживачам від певного вузла електромереж або пошкодження чи руйнування електроустановки споживача до непридатного для споживання стану, нарахування приймається рівнем нулю.
У Запоріжжі фінішував масштабний проєкт про домашнє насильство «Знай, впевнено себе почувай», присвячений протидії насильству в родині. Розпочався він ще торік у грудні. До заходу долучилися жителі декількох громад Запорізької та Донецької областей, а також молодь та навіть люди похилого віку. Нині ж організатори підбивали підсумки, нагороджували активних учасників та презентували чат-бот, який допоможе протидіяти домашньому насильству. З подробицями Тетяна Пода.
За понад 4 місяці до проєкту долучилось близько 300 учасників. Спочатку представників громад навчали запобігати домашньому насильству, згодом проводили тренінги для сімей, аби допомогти у вирішенні конфліктів, опісля впроваджували інтерактивні форум-театри.
І це долучились різні громади. Це були громади, як і Маріупольська міська громада, Пологівська, Бердянська, Чернігівська, Мирновська сільська рада. Також долучилися і навчальні заклади, тому що присутні були студенти і Запорізької політехніки, і Національного університету, і економічно-правничого коледжу, електротехнічного коледжу. І багато представників були громадських об'єднань.
За успішність під час курсу найактивніших учасників нагородили відзнаками. Свою отримав також і телеканал МТМ, який забезпечував інформаційну підтримку.
Кожний сюжет був висвітлений. Дякую каналу МТМ міському, що ви нас не забуваєте. Дуже важливе діло робите. Дякую.
В рамках проєкту тренери застосовували експериментальні форум-театри, тобто вистави, в яких актори відтворювали ситуації з елементами домашнього насильства, а згодом перегравали їх без ознак агресії. Завдяки цьому не тільки молодь, але й літні люди мали змогу побачити першопричини та наслідки сімейних конфліктів.
Студентам і студенткам, і представникам громад було надзвичайно цікаво, тому що це такий неординарний формат, це щось нове, це можливість зараз побути в колі однодумців, однодумець. І саме тому всі були максимально включені в цей процес.
Долучились до масштабного проєкту і правоохоронці. Патрульні разом із учасниками проходили тренінги щодо запобігання домашнього насильства. Працювали не тільки із запоріжцями, а й з вимушеними переселенцями.
Ми займалися розробкою нового плану дій, який обласного рівня з протидії та запобігання до домашньому насильству, відповідно до національного плану дій. На жаль, зараз в умовах війни багато людей все ж таки вдається до домашнього насильства. Це може бути не обов'язково там чоловік якось агресивно поводить себе щодо жінки. Це може бути, наприклад, діти по відношенню до літніх батьків.
Наприкінці проєкту учасники створили чат-бот. Тут є відповіді на більшість запитань, що турбують людей, які стикаються з різними проявами домашнього насильства. Знайти бот можна у месенджерах Facebook, WhatsApp та Telegram за назвою «Запоріжжя – місто без насильства».
Там є і всеукраїнські Служби, які можуть сприяти, і безпосередньо це служби міста Запоріжжя, мобільні бригади, загальні служби, громадські організації, які діють в питаннях запобігання і протидії домашньому насильству.
Створили такий чат-бот організатори вперше, поки він працює у тестовому режимі. Проте вже є у відкритому доступі, тож всі охочі можуть ним скористатись. Тетяна Пода, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Зустрінемось на телеканалі МТМ.